Доброго дня, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Діти, сьогодні ми з вами відзначаємо дуже велике свято, вшановуємо пам'ять великого поета та письменника Тараса Григоровича Шевченка. 9 березня він народився в 1814 році. Сьогодні йому відзначається 210 років. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо вивчати його вірш «Садок вишневий біля хати». Спочатку я вам цей вірш прочитаю, а потім ми з вами за допомогою відповідних картинок будемо його вивчати. Вам потрібно послухати цей віршик, а потім ми з вами разом будемо вивчати вірш «Садок вишневий біля хати» Тарас Григорович Шевченко.
Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря біля хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.